Фахівці рибної галузі України зібралися в Бердянську, адже саме в нашому місті відбулася нарада з питань реформування рибної галузі та нового порядку спеціального використання водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах в Азовському морі. Більше у сюжеті Володимира Гребенюка.
Нещодавно відбулося реформування рибної галузі в Україні. У зв'язку з цим на спеціальну нараду до Азовського басейнового управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства зібралися представники різних структур, які пов'язані із риболовством. Зокрема, до Бердянська завітав і голова Держрибагентства України Ярем Ковалів.
Зараз достатньо непростий період триває, особливо в вашому регіоні. З однієї сторони, це регіон з такою складною ситуацією, з другої сторони, один з самих важливих для рибної галузі регіонів. І нам в агентстві важливо розуміти, знати, з якими проблемами ви стикаєтесь, що ми можемо зробити для вирішення цих проблем.
Зміни та нововведення, які відбулися в новому порядку з використанням біоресурсів у водах Азовського моря, одне із найголовніших питань, якому фахівці присвятили найбільше часу для обговорення. З повідомленням у відповідь на гаряче питання виступив начальник управління аквакультури, використання та відтворення водних ресурсів Держрибагентства України Антон Чуклін.
Количество субъектов хозяйства на Азовском море сейчас резко сократилось в связи с отсутствием Крыма, плюс отсутствием субъектов хозяйства, которые остались на территории, части территории Донецкой области. Если у нас на тринадцатый год, грубо в тринадцатом году было сто сорок восемь пользователей, то сейчас у нас их сто. Заработали так называемые пятилетние квоты. Ровно с две тысячи семнадцатого года, с первого января две тысячи семнадцатого года, субъекты хозяйствования, которые будут допущены для промысла, за ними будет закреплено право на добычу водных биоресурсов на следующие пять лет, то есть до две тысячи двадцать второго года. Заявки подаются так же, как и было до первого августа. Здесь мы ничего не стали менять, потому что к этому все, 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 все субъекты хозяйственные привыкли. Имейте в виду, если в шестьсот двадцать третьей инструкции была норма о том, что комиссия может отказать в случае опоздания заявки, то в девятьсот девяносто второй опоздание заявки автоматом заявка не рассматривается. До первого октября уже будет принято решение, согласно этой постановке, о том, кто участвует в работе на следующие пять лет. И до пятого октября у Держрыбагентства есть пять дней на размещение всех их списков у себя на сайте. Резерв для, для дополнительных квот больше не существует. Дополнительные квоты, если будет принято решение в Держрыбагентстве, пятнадцать процентов Держрыбагентство может оставить себе от лимита, и они распределяются только через аукцион.
Стан запасів, перспектива промислових популяцій риб, що чекає самих рибалок у перспективі – питання, які найчастіше задають спеціалісти. Як повідомив директор Інституту рибного господарства та екології моря Леонід Ізергін, порівняно з минулими роками ресурси Азовського моря, а саме кількість так званої промислової риби, зазнали змін.
В современный период Азовское море Все еще сохраняет высокую рыбопродуктивность. Несмотря на многолетние экологические преобразования, <clears throat> которые мы видим как от человеческой деятельности, так и глобальными климатическими изменениями. В начале периода двадцать первого столетия это базировался улов на пяти видах рыб. Это судак пеленгас, бычки, тюлька и хамса. Это девяносто восемь процентов составляли вот эти пять видов. Остальные были в приловах незначительные. Затем в последующем структура уловов у нас стала меняться. И сейчас мы видим с вами три популяции, три вида, которые составляют основу промысловых уловов. Это бычок, тюлька и хамса.
За словами Леоніда Владиславовича, зміни сталися через підвищення солоності морської води. Нині науковці оцінюють запас моря по бичку у сто двадцять тисяч тонн, тюльці триста-чотириста тисяч тонн, хамсі близько трьохсот тисяч тонн. Відсутність піленгасу пояснюється тим, що через холодні зими в дві тисячі десятому — одинадцятому роках значна його кількість мігрувала у більш теплі води. Але зараз, як відмічають фахівці, ситуація вирівнюється та вже через рік можливе повернення пеленгасу до промислу. Інститут рибного господарства та екології моря займається науково-дослідницькою справою, активно вивчаючи стан ресурсів Азовського моря. Та це не означає, що науковці не мають проблем.
У нас по-прежнему, вы знаете всю эту проблему, нет научно-исследовательского судна, которое бы позволило выполнять многие мониторинговые исследования в Азовском море, не привлекая суда промысловые для этих целей. Ну и вторая, конечно, проблема – это запоздалое решение по началу научно-исследовательских работ. Уже февраль, а институт еще не приступил ни к одним, ни, ни международным, ни совместным, ни своим мониторинговым исследованиям, ничего это не начано. Поэтому большая просьба как-то вот кроме режима и э, немножко ускорить разрешающие документы для э, начала э, экспедиции научно-исследовательских э, работ.
На нараді обговорювали багато проблемних питань. Спеціалісти сподіваються, що вони будуть вирішені найближчим часом, а зміни в порядку спеціального використання водних біоресурсів підуть на користь рибному господарству.